Третій блок – це поради для бізнес-аналітиків, які готуються до релокації.
Угу.
Та, зрозуміло, що зараз ну, не всі можуть виїхати, але у когось така можливість є, хтось вже релокувався і думає про пошук роботи. Ну, Юра, як людина з відповідним досвідом, може дещо порадити. Ну, перше питання – культурна різниця. Вона є, да, десь вона більше, десь вона менше. От як ти вважаєш, як краще адаптуватись до нової культури, до нових стилів комунікації в компаніях поза межами України? Да, як можна до цього підготуватися?
Мабуть, найкращу пораду, яку б я собі дав і дам кожному, прийняти це як даність. Ну, от дуже багато, це насправді не тільки про професійне, це взагалі, от майже всі емігранти порівнюють, як було раніше. А оце взагалі найгірше, що можна робити. Тобто старого життя вже не буде. Все, ви обрали новий собі шлях, значить, ну, якщо не складно, якщо щось вас не влаштовує, не так, як вдома, не так на вас дивляться, вам здається, ну, можливо, воно так і є, але, ну, ви тут чужа людина. І це треба, ну, просто розуміти, що ніхто ні перед ким, ну, не розстілає червону доріжку, не відкриває двері. Еміграція – це вибивати двері своїми ногами, але так, щоб всім навкруги ще сподобалось. І це реальність життя, і треба, ну, з цим просто жити. От, і прийняти факт, що тут інакше, і розібратися, як тут, ну, і полюбити. <laughs>
Ну, насправді, мені здається, що доволі, доволі, доволі складне завдання. Добре, можливо, ти...
Суперскладне насправді, так. Я періодично страждаю з того, що я бачу, от, мені щось не подобається, я до цього там не звик. От, наприклад, типова річ, яка є в Німеччині, але нема в Україні. І, мабуть, не буде, так, ніколи майже. От я сиджу собі вдома, і тут тупо мені починає хтось дзвонити в двері. Я ж біжу, і я потім розумію, що це прийшов поштальйон, і він дзвонить тупо всім, щоб хтось відкрив. І 2-3 рази на день у мене дзвонить хтось у двері. А я як людина, як це... Господи, забув слово. Коротше, не люблю я сюрпризи, <laughs> що хтось до мене приходить вдома, не анонсований. Я такий підриваюсь, думаю, та хто ж там такий? І оце треба прийняти. Так, і таких нюансів багато.
Угу. Добре. Давай поговоримо про типові помилки при пошуку роботи в Європі. Та, от що там, можливо, на власному досвіді або на досвіді своїх знайомих, та от які класичні помилки люди роблять.
Угу. Угу. Так, я поки тут займаюся розвитком своєї справи. Тут взагалі знайшов дуже прикольну програму для розвитку бізнесу. Ну, от такий, знаєте, як Erasmus програма є для студентів, отут є Erasmus для бізнесу в Європі.
Угу.
Дуже цікава штука, от зараз її займаюся. А паралельно я роблю дослідження ринку, дивлюсь, що взагалі тут за вакансії, що куди. От. І перша річ, яка, ну, десь може була для мене очевидна, а може ні, але вона досить таки страшна і неприємна. Ви тут нікому не потрібні. <laughs> Вибачте за таку пряму мову, але в Європі, в Америці, куди б ви не приїхали, ви тут нікому не потрібні. Але не в тому плані, що вас хочуть вигнати, а в тому плані, що, ну, ви тут будуєте нове життя. І професійне життя в тому числі. Тобто ви привезли свій досвід, у вас він є, і от який він у вас є, іншого у вас не буде. І ви починаєте там подаватись на вакансії, подаєте 100, 200, 300 резюме, і щось вам не відповідають. І люди тут починають думати, що вони якісь не такі. Але насправді взагалі не факт цьому. Факт може в тому, що ви не знаєте, як резюме складати. Вже подалась тисяча людей з Індії на цю позицію, до вас просто не дійшли. Вас, як це, не розглядають без німецької, наприклад. Хоча напишуть в вакансії, що німецька не потрібна, так? Ваші навички виглядають не так в очах місцевого рекрутеру. Ну, от, тобто, long story short, всі, хто переїздять в Європу чи в Америку, я рідко кого чув, щоб люди знайшли роботу менш ніж за 9 місяців. Якщо люди переїздили не з роботою, а от без роботи. Тобто 9 місяців, 12 місяців – це нормально.
Мгм.
І от до цього треба бути готовим. Тобто, якщо ви релокуєтесь без роботи, майте подушку на довгий час, інакше буде бобо, буде неприємно. Це з різних причин так відбувається, але насправді позиції тут закриваються так довго. От, наприклад, я подавав резюмешку на позицію бізнес-аналітика у грудні, от мені минулого тижня прийшла відповідь, що ми хочемо з вами поговорити. Скільки пройшло? 7 місяців. Чому? Невідомо. Ну от,
Вона європейська непоспішність. Угу.
взагалі ніхто не спішить. Там канікули ті, канікули сі, купа роботи, о 5:30 закрили ноут і пішли.
Вже там після свят. Да.
Так, добре, давай, от ти згадав про мову. Да?
Угу.
Ну, зрозуміло, що більшість щонайменше дивиться в бік англійської мови. Да? От якщо відкинемо Великобританію, там з англійською все добре. Да? Якщо взяти, знову ж таки, країни ЄС, да? Чи достатньо англійської для того, щоб влаштуватись в ІТ? Я чув різні точки зору, хтось говорить достатньо, хтось говорить ні. От як ти можеш це прокоментувати?
Прокоментую з радістю. Болгарія, Румунія, Угорщина, Польща можна без локальної мови, можна з англійською. Там працюють на аутсорс, компанії, як це, дуже мультикульті, як то кажуть, тобто з різних країн, мова англійська. От. А далі, чим далі на захід, тим важливіша мова. Ну, є там, наприклад, в кожній країні якесь місто, зазвичай це або столиця, або якесь там друге, третє за розміром місто, в якому багато стартапів, і там, типу, окей, що люди не говорять місцевою мовою. Чим далі від отаких міст, то тим важливіша мова. От дуже цікава ситуація, наприклад, компанія Accenture, яка представлена теж в Німеччині. Ну, здавалося б, Accenture – це ж мультикульті, там мають працювати люди з усіх країн. І що ви думаєте, жодної позиції, в якій не треба німецьку. EPAM, Cognizant, Capgemini, Deloitte, <laughs> і я можу так ну, перелічити ще десятки три вакансій, ой, компаній, в яких, ну, без німецької ні, ніяк. Або потрібна і англійська, і німецька. Причому читаєш вакансію, опис на англійською повністю, і потім знизу так, і німецькою ще це один, будь ласочка. І ти такий: окей, а чого писали тоді взагалі англійською, не зрозуміло.
Угу.
<laughs> Можна було б підфільтрувати. І це такий, ну, нюанс Німеччини. Бельгія там теж приколи, фламандська, французька. У Франції теж французька суперважлива, в Іспанії якось так. Північні країни, Данія, Швеція, Норвегія, там локальний язик прям дуже важливо.
Угу.
Нідерланди, наче без фламандської можна.
Я чув так, що в Нідерландах англійська на високому рівні, її знають значна кількість населення, отже, там тільки з англійською потенційно можна прожити.
Угу. Саме так.
Добре,
Але я ще додам те, що всі мені кажуть з цих країн, що можна, якщо ти знайшла людина роботу англійською, це окей, але без знання локальної мови ти ніколи не станеш керівником, суперспеціалістом, не отримаєш важливого підвищення.
що логічно.
І це логічно, так.
Добре. Питання, чи є потреба якось, ну, якщо ми говоримо про підготовку резюме, про презентацію свого попереднього досвіду, от чи треба його певним чином адаптувати під вимоги, потреби от європейського ринку? Чи є там якісь хитрощі? Чи можна брати стандартне резюме і вперед?
Вони, ти знаєш, вони наче є, але виходить, що ніхто їх не знає. Ну, типу, можна робити відео. Я підійшов до сотні рекрутерів і спитав, як робити резюме. І сотня рекрутерів мені сказала по-різному. <laughs> Причому це, ну, взагалі тупість якась. Ну, от, знову ж таки, повертаючись до конференції в Берліні, я підійшов до сотні компаній, поговорив, в тому числі і питав: окей, з 1000 людей подається на позицію. Яке має бути резюме так, щоб людина побачила, що в ньому має бути, які от нюанси німецькі, от ви ж рекрутер. Або люди з'їжджають з розмови, не хочуть казати, або кажуть щось загальне, а от так, щоб суперсекретів якихось, ну, навіть от у мене родичка, яка в Німеччині, вона тут вже 20 років, вона рекрутер, і от наче вона каже мені якісь речі, а потім інші рекрутери їх розбивають взагалі в пух і прах, що нам таке не треба. Хто правий, як завжди, невідомо.
Я певно, що спостерігається неусвідомлена компетентність. Люди вміють обирати з резюме, да, але не можуть сказати, на що саме вони звертають увагу.
Угу. Типу того.
Добре, ми вже доволі довго спілкуємось. Я думаю, що одне з останніх запитань ось для людей, які готуються до релокації. От що б ти їм порадив робити заздалегідь, окрім вивчати місцеву мову там, де це критично? Та от як підвищити свій шанс на знаходження роботи? Ну, от якщо там воно планується релокація через півроку, через рік, може там через півтора, що б ти порадив робити?
Угу. Саме з пошуком роботи?
Так, пов'язано.
Чи взагалі?
Ну, давай почнемо з пошуку роботи, а потім взагалі.
Угу. Якимось чином будувати зв'язки. Мабуть, оце буде найкращою порадою. Шукати якісь контакти, вступати в якісь місцеві групи онлайнові. Якщо була змога приїхати офлайн, подивитись там, заскочити, якщо так співпало, на місцеві якісь тусовки. Ну, воно виходить, що давай так, от якщо навіть в Україні типова людина сидить, наче знає свій ринок, наче там знає компанії, вакансії якісь там є, знає портрет спеціаліста і теж не може знайти там роботу дуже довго. Буває таке, 3-4 місяці люди шукають.
А тут ти приїздиш, ти взагалі не знаєш ні ринок, ні вакансій, нічого. Тобто має бути якийсь, якщо є на це час, research, бо його все одно робити. Що питають у вакансіях, що говорять місцеві спеціалісти з найму, які вебінари вони проводять, ходити на ці вебінари. Якщо мови не знаєш, перекладати потім відосики ці. Тобто намагатись зрозуміти хоч якісь речі з культури, поки ще не тут. Все одно не зрозумієш, все одно потім приїдеш, воно розіб'ється об щось, воно буде іноді інакше відчуватись. Але хоч щось буде. І от з цього найбільш важливі це якісь контакти, якісь зв'язки, люди в LinkedIn, слідкувати за ними, коментити, намагатись на якісь івенти ходити. Тобто, ну, хоч якось себе проявляти.
Угу. Так, вливати в спільноту заздалегідь.
Бо інакше
Угу.
так. Бо інакше приїдеш і будеш така ж людина, як всі інші, і нікому не відомий, і, ну, з нуля будеш будувати.
Угу. Добре. Може, ще щось?
Саме з точки зору роботи, ну, пошукати якихось місцевих спеціалістів, які займаються наймом, подивитися, що вони за гроші беруть. Якщо це адекватні гроші, то може там поспілкуватися з ними. Так, тобто інвестувати. Але, ну, шарлатанів дуже багато. Як і в Україні, так і тут, які обіцяють, що от сходи зі мною на 3 дзвінки, тебе візьмуть на роботу. От, ну, фігня, не працює воно. Ну, от, треба, але треба все одно їх просіювати. Треба там ходити, дивитись, що люди пропонують, що люди кажуть, і якесь раціональне зерно собі робити. Проблема пошуку роботи в новій країні в тому, що ти приїздиш і не знаєш взагалі нічого. Ну, є компанія, от як до неї достукатись? От як ти шукаєш роботу в Україні? Там, пішов на DOU, пішов на Djinni, пішов там на сайт компанії. Приїздиш в Німеччину, є сайт компанії і все. Так, ну максимум якийсь агрегатор вакансій. Нема ні спільноти, ні сайтів місцевих, нічого. Приїздиш там в UK, там теж нічого немає. Але там спільнота є, ти доєднуєшся до неї. Тобто, не те, що багато можна зробити, по факту. Так, без розуміння культури, десь її треба отримувати заздалегідь. Якщо є колеги в вашій компанії, які з Німеччини, наприклад, з Австрії, чи звідки ще, набиватись їм в друзі. Оце ще може допомогти. Навіть якщо ви там збираєтесь змінити компанію, поспілкуватись, попитати в них, як вони там шукали роботу, наприклад.
Угу. Чудово. Ну і тепер от друге питання, на яке ти хотів відповісти, більш глобально. Да? Там, ви готуєтесь до релокації, да? Окрім того, що я запам'ятав, да? Значить, грошей зібрати на рік життя, щонайменше, да?
Угу. Так.
Засвоїти місцеву мову, ну, на тому рівні, який зможете потягнути. Що ще порадиш?
Мій план був такий, що я оберу місто спочатку, в якому я буду жити, і потім я там буду розбудовувати свій бізнес. От, фігня це. <laughs> Тобто, коли приїздиш в нову країну, яку нічого не знаєш, потім виходить, що ні, от можливості для цього моменту роботи, вони там в іншому місці, а от для цього моменту треба туди їхати. І якось от, коротше, стратегія обрати місто і потім в ньому залишитись і все розбудовувати не вийшло. Але разом із тим прийшло розуміння, що де б людина не була, ну, от, вона там ну, засвоїться якось і буде комфортно жити. І це один момент, який треба тримати в голові, розуміючи, що куди б ви не приїхали, вам буде не так, і треба себе пересилювати отим моментом, що звикнути до місця, в якому вам жити, дати хоча б півроку, рік. Бо до того ще ніфіга не зрозуміло взагалі про місце. Люди кажуть, що перед релокацією, особливо якщо ви там без роботи релоцуєтесь, дуже корисно накупити собі всі штуки заздалегідь, які хочеться купити до того, як переїздиш. Тому що якщо, наприклад, буде людина на підсосі сидіти потім на тому, що зберегла, ну, без роботи, то треба економити, а значить, <laughs> нічого не купиш.
Всі потреби закрити заздалегідь. Угу.
Так, моменти з релокацією, всі там перевозити речі, якісь склади, пошук квартири, ну, вже з моїм досвідом я бачу, що це технічні моменти. Можна до них підготуватись трошечки вдома, зрозуміти, де там шукати це, що пишуть, але поки не подивишся от на місці, як воно все працює, все одно не зрозумієш. Тобто готуватись до невідомості. Що невідомість для будь-якого мігранта перші 5-7 років це, ну, типу, стабільна ситуація, і треба, ну, бути готовим до неї.
Кому, як не аналітикам, бути готовим до невідомості і вміти цю невідомість, невизначеність перетворювати у визначеність.
Так, і, до речі, ти мені нагадав ще, коли сказав про аналітика, що всі люди, які живуть в Україні і небагато з місцевим врядуванням щось роблять, ну, типу, там, з адміністрацією, якісь документи, ну, не те, щоб часто люди це роблять. Це буде великий шок, що треба з владою спілкуватись, і потім ще багато хто згадує, що, ох, блін, в Україні такі пусічки у нас були взагалі, наша адміністрація, не те, що тут.
Добре, добре там, де нас немає.
Саме так. Але це шок справді.
Добре. Добре. Юра, велике дякую тобі за чудову розмову. Мені було дуже цікаво, хоч я поки не збираюся релокуватись. І сподіваюся, що нашим слухачам, глядачам також було цікаво. Дякую тобі, що прийняв участь в сьогоднішній розмові.
Навзаєм.
Сподіваюся, що ми з тобою ще зустрінемось, поговоримо на якісь інші теми. Зараз я тебе запрошував, можливо, ти мене запросиш. І хотів побажати успіхів тобі, Олександру Москалюку, з організацією конференції. Це дуже важка справа, але вона цікава, надихаюча і корисна для української спільноти бізнес-аналітиків. Дякую.
Дуже дякую, радий був бути твоїм гостем.
Все, а вам дякую за те, що нас подивились. Приходьте, в нас багато цікавого контенту. І в нас, і у Юри, бо Юра відомий український блогер на ниві бізнес-аналізу, в тому числі англійською. Все, всім на все добре, пока.